Сьогодні вже можна чітко сказати, що ми не лише розпочали наш шлях, а й продовжили, нас вже не зупинити. Другий піший похід цього разу був досить цікавим і, на диво самим непосидам, не таким вже й важким. Йшли в середньому темпі, постійно зупинялися та милувалися приходом весни. З кожним днем все в природі стає таким дивовижним, яскравим, сонячним. Ще тиждень по тому ми захоплювалися невеликими галявинами перших квітів, а сьогодні від запаху квіткових килимів кружляло голову. А бачили б ви, скільки черемши молодої кропиви ми набрали, а яка насолода слухати дзижчання джмелів, цих дивовижних трудоголіків у бархатних шубках. І знову наші найбільш загартовані непосиди купалися в озері Відро. Насолодившись тишею, запахом лісу, рушили до мануфактури, до Змієвих валів, з яких часто здійснюють свої польоти парапланеристи. Хоч і піднімалися на пагорб, але йти стало набагато легше, бо вітерець плескав обличчя, тріпав волосся, і сонечко вже не було таким палким. Похід був чудовий, сповнений яскравими враженнями. Ми втомлені та щасливі повертались до Києва, а в головах вже будували плани маршрутів на наступний тиждень.